Продаєте інструмент.
Да.
Ви, в принципі, ну, весь інструмент продаєте.
Да, у нас все під ключ. У нас виходить, починаючи з біти звичайної, топтуловської, да, і закінчуючи, ну, всякими величезними гігантами, або стапелями для рихтовки, або покрасочними камерами. Я вважаю, то це вже великий і рівень, велика, ну, така ціна, саме ціна цього товару. Все є, все є. Ну, можливо, щось чогось і немає, але, ну, 95%, 90% ми 100% закриваємо. Ну, 95-90 ми закриваємо. Є такі позиції, є, ну, що, можливо, у нас немає.
Та я думаю, якщо б я вам написав, що мені треба, там, наприклад, якийсь інструмент, то я думаю, що можна було б придумати якось так, щоб ви все одно постаралися його знайти.
Да.
Типу, з вашим підходом, я думаю, там проблем ніяких не буде.
Да, да, ми ж являємося офіційним імпортером на території України багатьох брендів. От саме ми імпортуємо, не перекупуємо його на території України, а саме ми імпортуємо. Це як TOPTUL, LAUNCH, BRIGHT, J-Craft, HUNTER, ну, таких великих світових брендів. І тому ми маємо багато зв'язків, теж, ну, там, де купуємо. І дещо, якщо ми не маємо, то ми можемо в них замовити. Бо буває такі позиції, що на території України, ну, немає спросу на них, да? Ну ніякого, не завозимо, ну, не запитує. Але буває такі випадки одиночні, да? Що от клієнт хоче його придбати. Ми можемо замовити. Це не є проблема.
Ну, так.